Всім привіт! В даному відео ми з вами навчимося створювати ось таку сніжинку в техніці модульне орігамі. Для виготовлення цієї сніжинки нам потрібно зробити кільце, яке складається з трьох рядів, і в кожному рядочку буде по 6 модулів. Беремо два модулі першого ряду, складаємо їх поряд та фіксуємо одним модулем другого ряду. Один модуль першого ряду додаємо і фіксуємо ще одним модулем з другого ряду між собою. Таким чином продовжуємо, поки в нас не закінчаться модулі першого ряду. В нас виходить перший ряд складається з 6 модулів, другий поки що з 5. Ми тепер беремо його, відпускаємо і складаємо в кільце. На ось ці дві ніжки модулів з першого ряду ми їх маємо зафіксувати між собою ще одним модулем другого ряду. Ось таке кільце в нас виходить. Третій ряд ми будемо вдягати по одному модулю на дві сусідніх ніжки, але для роботи модулі ми перевертаємо короткою стороною вгору. І таким чином фіксуємо дві сусідніх ніжки модулів попереднього ряду, щоб в нас це кільце міцно і гарно трималось. Четвертий ряд. На кожну ніжку модуля ми вдягаємо блакитний модуль. І їх, якщо в нас модулів попереднього ряду 6, блакитних ми маємо вдягти 12 модулів. Одну кишеню модуля вдягаю на ніжку, вільна, ось яка ззовні, вона лишається порожньою. З іншої сторони роблю теж в одну кишеню заправляю ніжку, та, яка виглядає назовні, вона порожня. Переходимо до створення промінчиків нашої сніжинки. Для цього беру 6 білих модулів і вдягаю їх один на одного.
Утворюю ось такий один прямий ряд. Таких промінчиків нам потрібно 6 штучок. Вдягаю їх на блакитні модулі. На два сусідніх блакитних модуля я фіксую наш промінчик. Коли ми вдягли один ось цей промінчик, я дві ніжки модуля пропускаю порожніми і на наступні дві сусідніх ніжки вдягаю наступний промінчик. І повторюю так до кінця, щоб у нас рівномірно ці промінчики були по колу нашої сніжинки. Для завершення роботи на край білого промінчика я вдягаю два блакитних модуля. Зовнішні кишені цих модулів в мене лишаються порожні, я їх ось так розгортаю трішечки. І ось такий результат ми з вами отримуємо.